Наступний мінерал верделіт. Твердість 7,0-7,5, щільність 3,1, блиск скляний. Ну і довга-довга формула. Зразу покажу. До речі, дуже схожий на везувіан. Верделіт є різновид турмаліну. Італійською верде – це зелений, а літос – камінь. Ну і верде літос. Верделіт. Зелений камінь. Ну, що в перекладі означає. В ювелірній справі найбільше і найчастіше використовують такі різновиди турмаліну, як рожевий і червоний рубеліт, жовто-коричневий дравіт, синій індіголіт і безкольоровий або білий охроїт, і зеленуваті турмаліни верделіти. Всі згадані, тобто зелений колір турмалінів, зеленуватий, це називається верделіти. Всі згадані кольорові різновиди турмалінів об'єднують у єдину групу мінералу ельбаїта. Верделіт самий розповсюджений з благородних турмалінів. Зелений колір йому дають домішки поєднання залізу. Відтінки верделіту можуть змінюватись від ніжно-трав'янистого до темно-зеленого. Нерівномірність розташування домішок інколи створює цікаву гру кольору в кристалах верделіту. Найбільші місце народження верделіту знаходяться в Бразилії, добувають їх також в Каліфорнії, Намібії і на Уралі. Ну, цікаво, ну, то, що цей відтінки верделіту, да, розташування, ну, нерівномірне розташування і дає таке, як веселка. Ну, не веселка, а одного кольору, але такий перехід. Це от якраз то, що я показував. От приклад. Це воно в розрізі, і там цей колір, він так рівномірно міняється. Ну, створюючи таку, як круглі форму. Інші назви: бразильські смарагди, голова турка, сибіріти. Знаки зодіаку: лев, козеріг, стрілець. Енергії: чоловіча ян, впливає на чари уста і персі. Лікувальні властивості. Верделіт позитивно впливає на серце та кровоносну систему, допомагаючи зміцнити серцевий м'яз, покращити кровообіг та збалансувати тиск. Він використовується для заспокоєння нервів, зняття стресу, тривоги, панічних атак та депресії. Сприяє глибокому розслабленню та покращенню сну. Зміцнює імунну систему та підвищує опірність організму до хвороб. От хочу зачепити тему, ну, кратко. Заспокоєння нервів, зняття стресу, тривоги, панічних атак та депресії. Чому це, як воно працює? Як правило, всі ці вони пов'язані з нашими думками. А наші думки пов'язані з атакою темних сил, скажімо так, які нас повинні, скажімо так, надресирувати. Да? Щоб ми навчились. Дивись, комари розліталися взимку. Майже а ми навчилися протистояти темним силам. Да? І звідси йдуть панічні атаки, депресія, тривога. І ось коли ми медитуємо, тобто наш зір провалюється, ну, умовно, да, провалюється в мінерал, і ми входимо в нього, да, ми відволікаємося від думок, від сторонніх думок. І таким чином нас мінерал захищає. Тобто ми переходимо з одного стану, да, стану, коли ми чуємо ці думки, і вони нас, ну, тривожать, до стану, коли ми занурюємося в мінерал, і ми забуваємо про ці думки, і таким чином ми виходимо зі стресу.
А коли от реально, ну так навіть на картинку зараз дивлюся, да, коли воно різне, ну один колір, але там з темного в світлий, а потім знову в темний. І така гра, да, то ну, там є де погуляти, скажімо так. Верделіт допомагає в процесах детоксикації організму, сприяючи виведенню шлаків та токсинів. Ну, зрозуміло, що це еліксир або вода. Він сприяє швидкому відновленню після травм, операцій та хвороб, стимулюючи процеси регенерації. Впливає на покращення обміну речовин та травлення, стимулює регенерацію клітин, тканин та органів, впливають на ендокринну систему в цілому і на гіпофіз. Корисний для відновлення і оживлення репродуктивної функції. Ну, там, де є слово гіпофіз, це більше може бути пов'язано з можливістю відкрити, посилити свої здібності яснобачення, яснослухання. Магічні властивості. Верделіт вважається одним з найпотужніших каменів для зцілення на всіх рівнях – фізичному, емоційному та духовному. Він сприяє оновленню регенерації та життєвій силі. Цей камінь є чудовим для роботи з чарою персі. Він допомагає відкрити серце для любові, співчуття, прощення та гармонії. Сприяє зціленню емоційних травм. Ну, знову ж таки, це те, про що я казав, коли ви змінюєте свою думку і відволікаєтесь від проблем. Ну, не то, що проблема, а від непотрібних думок. Як зелений камінь, верделіт часто асоціюється з притягненням процвітання, багатства, успіху та достатку в усіх сферах життя. Він відкриває нові можливості для зростання. Верделіт допомагає відчути зв'язок з природою, землею, заземлити енергію та відновити внутрішній баланс. Ну, треба було написати ще зв'язок з пеклом. Може, хтось би і побачив в пам'яті.
Пекло, Навь.
<clears throat> Турмаліни загалом відомі своїми захисними властивостями. Верделіт також захищає, ну от є тут, Верделіт також захищає від негативних енергій, електромагнітного смогу та психічних атак, одночасно притягуючи позитивну енергію. Зразу поясню, що таке електромагнітний смог. Це коли у вас включена мікроволновка, електроплита, ну, електроприлади, да, вони всі виділяють електромагнітне поле, і оцей смог, що повинен по думці науковців нам шкодити, то цей мінерал він гармонізує. От яким чином він гармонізує, або він всмоктує все це, або відштовхує. Ну, по цьому він іде чоловіче. І він 3,1 щільність, важкенький. Ну, скоріше всього, може і то, і то робить. Або може він її переробляє, теж може бути. Електромагнітне поле і вібрація мінерала перетворюють це електромагнітне поле зовсім в інше поле. Він стимулює творчість, додає ентузіазму та допомагає відновити радість життя. Таке нормальний.